На форумі педагогічної майстерності зібралися кращі науковці і практики Полтавщини. Педагоги говорять, замало гарно знати свій предмет, потрібно ще й бути психологом дитячих душ та досконало володіти методикою виховання.
Зараз працюю над проблемою впровадження гуманно-особистісного підходу в початковій школі за технологіями Шалви Олександровича Амонашвілі. Гуманна педагогіка – це взагалі філософія життя вчителя і звичайної людини. Ну, майстер-клас мій буде на дорослу аудиторію – це використання часу, проблема часу, актуальна проблема для людей.
Потрібно передусім філософські знання, знання своєї місії, розуміння своєї місії, формування власної філософії освіти і, звичайно, циклу психолого-педагогічних предметів.
Вчитель – це вічний учень. Для справжнього педагога навчання ніколи не закінчується. Проте, на відміну від міських вчителів, для сільського вчителя набагато менше можливостей для саморозвитку. Саме тому такі конференції для них неабияк корисні.
Доступність його до засобів масової інформації, до інтернету того ж, який не завжди є в сільській місцевості, і можливість взяти якийсь досвід, якісь напрацювання, які є в інститутах і навчальних, і післядипломної підготовки.
Теми доповідей і дискусій на конференції стосувалися й проблем навчання дорослих. Йшлося, зокрема, про інформаційну безпеку в освіті, суспільстві, державі, про педагогічну майстерність у світлі викликів 21-го століття, а також про підвищення компетентності соціальних робітників щодо психології літньої людини та інших.